Освячуватися – це ставати більш святими. Святий Дух нас освячує. Святий Дух нас освячує, а Слово Боже корисне для виховання у праведності. Люди плутають святість і праведність, але тут нема конфлікту. Святість Бога означає, що Він абсолютно чистий і відділений від всякого гріха. А праведність Бога – це його прояв Його святості в діях. Він правий у всьому і завжди все чинить правильно. Наша святість означає ступінь відділеності від гріха в серці. А праведність – наскільки праведні наші вчинки. Святість – це твоя внутрішня суть. Праведність – це те, що видно зовні. Тому справжня праведність походить від святості. Якщо праведність фальшива, то і святість фальшива. Це називається лицемірство. А воля Божа, наше освячення, туди повинен бути спрямований наш вектор. Наша ціль має бути ставати більш святим. І в цьому світі немає зупинок. Коли Мойсей побачив кущ, який горів і не згорав, то Бог йому сказав: зніми взуття з своїх ніг, бо земля, на якій ти стоїш, вона свята. Почекайте, почекайте. Мойсей пас вівці 40 років. 40 років – це майже 15 тисяч днів. Він цю місцевість обходив вздовж, впоперек, навскоси і довкола. Він на цьому місці був багато разів, якщо не сотні разів. І ні раз це місце не було святим. Чого воно раптом стало святим? Божа присутність. На ньому була Божа присутність. А де зараз Божа присутність? В нас, а конкретніше. В серці. В серці. А звідки виходить все зло? Лихі думки, розпуста, крадіжки, душогубство, перелюби, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі. Це я Ісуса Христа цитую із Марка 7 розділ. Із серця. Так що, ми не будемо освячуватися? Якщо Божа присутність в нас, як? Як продовжувати грішити? Зробимо тут базар, печеру розбійників? Ні. Ми будемо стояти у свободі, для якої нас Христос визволив. Ми не будемо впрягатися в ярмо рабства. Ми будемо звільнятися від гріха. Ми будемо ставати рабами праведності. Ми будемо любити ближнього як мінімум, як мінімум, як самого себе. Бо це закон. А більше по благодаті як? Як Христос нас полюбив. От де проблемка, правда? Ми будемо все робити на Божу славу. Ще одна проблемка.
Ми будемо досягати успіху у святості. Чи позбудемося ми всіх гріхів? Ні. Їх нескінченна кількість. Це як прочищати грядку на кам'янистій місцевості. Скільки не вичищай, нове каміння появляється. Так і гріхи. Але слухайте, так питання не стоїть. Святий Дух нам не докоряє за всі наші гріхи. Якби він почав, ви розумієте, що би було? Перегруз і психлікарня. Це неможливо витримати. Але це ще один прояв його благодаті. Він не докоряє за всі гріхи, але терпляче над нами працює, щоби він зростав, а ми меншали. Нова природа повинна сильнішати, стара повинна слабшати. Такий Божий задум прославитися у грішних, недосконалих людях, які його люблять і прагнуть до святості. І знаєте що? Усе, що відбувається в нашому житті, помагає нам в цьому. Ви не задумувались, про що йдеться? Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе помагає на добре. На яке добре? Про яке добре тут йдеться? Прямо там. Помагає на добре, бо тих він і призначив, щоби були подібні образу Сина Його. Не просто на добре, а допомагає ставати подібними до Христа. Усі події в нашому житті сприяють тому, щоб ми ставали подібними до Христа. А це вже від нас не залежить. Події, які ми не можемо контролювати. Кому мало Божої благодаті, думайте, що просите. Бог ще може підкинути події в твоє життя, щоб ти заревнував за ним. Краще досягай успіху у святості. У тебе для цього все є. Амінь. Амінь.